Добрий вечір. Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, тихо стукає у шибку, щоб защедрувати. Ви впустіть, впустіть до хати всіх нас, любі друзі. Принесли ми вам щедрівку, в домі буде щастя. Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Красень молодець господар, красень молодець господар. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Господиня, як калина, господиня, як калина, щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. А діточки, як квіточки, а діточки, як квіточки, щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Щедрий вечір, щедрий, дай Бог всім здоров'я на многая літа. Як по селах ми ходили, то щедрівочку зустріли. З нею ось прийшли до хати. Тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону янголятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі Спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному Богу рожденому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ми, ми щиро вдячні народному аматорському колективу «Блиставчанка» за те, що ви примножуєте українські традиції. Ми бачимо вас, як ви виступаєте, скільки нагород отримуєте. Ви прославляєте Бучанську міську територіальну громаду. Тому вам щира дяка за цю прекрасну традицію, за те, що ви сьогодні прийшли до виконавчих органів Бучанської міської ради. Ми щиро задоволені, що ви є в нашій громаді і ви є надбанням нашої громади. Тому велике вам дякую.
Це, це такий маленький презент від нашої громади. Є традиція така українська, а це ви теж кожному отримуєте.
Рідная земля, наш бучанський край, і мене завжди чарує рідна краса, всю всю красу і ліси, поля, цей красивий і відомий наш бучанський парк. Ти моя весна, ти любов моя, і без тебе, рідна земля, немає життя. Ти моя весна, ти любов моя, і без тебе, рідна Буча, немає життя. Ця весна для нас почалась з віків, але наша рідна Буча витрима біду. Зацвіли сади, пісня солов'я, і кує же нам зозуля многі літа. Ти моя весна, ти любов моя, і без тебе, рідна земля, немає життя. Ти моя весна, ти любов моя, і без тебе, рідна Буча, немає життя.
І без тебе, рідна Буча, немає життя.